Говоримо з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Зрештою, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ба більше, навіть після нього, мала приватизація йшла в Україні достатньо велико, достатньо активно. З великою, натомість були питання, можна згадати, і торги, які не відбувалися. І я скільки себе от в останні роки пам'ятаю, озвучувалися плани з надходжень до бюджету України від великої приватизації, вони системно не виконувалися. Чому це має запрацювати зараз?
Так, а зараз воно не запрацює, тому що під час війни ціни на, на майно, так, яке зараз приватизується, воно фактично бросовими можна вважати цінами. Дивіться, от нещодавно був фактично придбаний, якщо не пам'ятаю, не помиляюся, це Електронмаш, яке підприємство там на Борщагівці, яке знаходиться у Києві, щось там чи за двадцять мільйонів гривень, чи за це.
Угу.
Ну, це просто копійки, які зараз отримує держава. Я взагалі вважаю, що під час війни а, приватизація не повинна проводитись, тому що або тому що Україна, ну, не отримає ту ціну, яку б на конкурентному ринку можна було отримати. Іноземці, звичайно, вони не, не будуть заходити в нашу державу ще довгий час, не слід на це сподіватися. А коли немає конкуренції навіть серед національного капіталу, то звичайно, що ми отримуємо, що підприємства будуть продаватися просто за цінами, знаєте, київських квартир, київські квартири, тому я вважаю, що зараз недоцільно це робити. Або виход, або чесно попереджати інвесторів, що вони будуть доплачувати за це, коли війна, ну, закінчиться, так, і коли ціна на актив.
А такий механізм можливий?
А в Британії такий механізм був запроваджений, наприклад, Тоні Блером, його урядом, коли вони... У них такий термін був «надути вітрила». Це коли були приватизовані активи за часів Маргарет Тетчер і фактично були зароблені не за рахунок операційної діяльності, а за рахунок того, що зросла економіка. І вони цю різницю а потім змусили ці компанії доплачувати. Там приблизно щось там, чи шість мільярдів фунтів, якщо не помиляюся, це робило. Тобто такий механізм, в принципі, існує в розвинутих країнах, тобто це не вважається ресурс, який зароблений за рахунок підприємницької діяльності, а за рахунок, ну, просто того, що змінилася обстановка. Тобто, коли продаються майно на низькому ринку, а потім вони отримують капіталізацію без, ну, без, ну, якісних змін у керуванні компанії. Так? І тому, ну, в даному випадку, скоріш за все, Україна буде теж застосовувати такий механізм, тому що зараз а, приватизовувати за, знаєте, за, ну, не отримуємо ми таких грошей за ті, ті активи, які зараз продаються, так?
Ну так, двадцять мільйонів гривень за величезне підприємство, це, ну, це печаль печальна.
Да, да, це, ну, так.
Але дивіться, от щоб запрацював такий механізм, який ви описуєте, на який, до якого ви апелюєте за британським взірцем блерівських mm. часів, потрібен, ну як би це так сказати, дуже цивілізований простір з дуже зрозумілими правилами гри, ба більше з певними усталеними традиціями, які не порушуються просто тому, що хтось вирішив хапнути більше або хтось у когось повинен віджати бізнес. А ми говоримо про те, що цієї атмосфери в Україні не існувало й до війни, чи вона існуватиме зараз, не факт. Взагалі залишилися ще охочі в це заходити? У нас покупці є?
Ну, зараз покупців взагалі не майже немає. Ну, якщо виходити з такої практики, то, ну, якщо з таких посилів, то і продавати нічого не треба. І тобто у нас діяльність не повинна ніяка відбуватися.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, що в дійсності все рівно покупцем цих, основним покупцем цих, ну, тут, тут знову таке питання, що ми хочемо отримати. Якщо ми хочемо просто е, віддати ці активи, активи по бросових цінах і не отримати нічого, то можна так це зробити. Ну, не, ну, ну, не буде виконуватись план по приватизації, якби ми до цього не прагнули, тому що зараз ніхто не дасть ціну. А нормальну ціну, коли б можна дати під час купівлі, коли є конкуренція між покупцями. Ну, наприклад, той самий е, завод, там, да, де б там було багато покупців, вони б там змагалися за ту ціну, і вони б дали більшу ціну, наприклад. А зараз, ну, воно і, і, і не дасть таке.
Угу.
Але всі, тут все рівно головним покупцем і приватизацією займається у нас в основному все рівно а, національний капітал, тому що національний капітал всі ці ризики нашого такого грайливого, я б сказав, законодавства, він знає, він закладає завжди в свою діяльність і його особливо нічого не лякає, так? Тому що, знаєте, коли у нас говорять про іноземні інвестиції, це, знаєте, мені нагадує таке золото Полуботка, таке, знаєте, міфічне там, да, в нашій державі, тому що ми повинні розуміти, що...
От знайдемо і, і, і заживемо. Ну, але дивіться, з іншого боку, про іноземних інвесторів, якщо ми говоримо, то Офіс президента анонсував механізм страхування на випадок пошкодження підприємств іноземними інвестиціями.
Да, да.
Це принаймні, ну, якась спроба застрахувати воєнні ризики. За яких умов це спрацює взагалі?
Е, ні, ну це дуже добре, що взагалі вони про воєнні ризики були, але знову тут питання, а хто покривати збитки буде. Е, тут питання, тут без залучення міжнародних страхових компаній теж не обійтися, тому що можна ж це застрахувати. А чи може ця компанія покрити ці збитки, так? Чи не збанкрутує вона через деякий час, тому що буде такий великий обсяг збитків, який не буде покривати їхні страхові премії.
Це без жодних воєнних ушкоджень.
Тому от в цьому випадку, да, да, тому в цьому випадку, ну, наскільки мені відомо, вони по правильному шляху йшли, що вони страхові збитки почали, ну, рахувати, і а, вони залучають якраз іноземні компанії, які готові покривати.
Угу.
Це, ну, подивимося, як воно буде на практиці, тому що я поки що я чув про цей механізм, бачив, що вони ухвалили рішення, але тут основне питання, а хто буде покривати і звідки гроші. Звичайно, що якщо виходити з обсягів цього страхування, українська економіка дуже мала, наприклад, в обсягах, ну, той же британської економіки чи Євросоюзу, в принципі, для страхових компаній з цих країн це, ну, підйомні суми для того, щоб страхувати е, такі ризики. Але я подивимось, які компанії на це погоджуються, як воно, як вони будуть диверсифікувати, власне, ризики. Можливо, це буде пул якихось компаній, які кожен на себе буде брати частину ризику. Ось, але це правильний в дійсності крок, і те, що Офіс президента про це говорить, я тут їх повністю підтримав.
А якщо повернутися до самої приватизації, я нагадаю, що ми спілкуємося в програмі сьогодні ввечері з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. І про цей механізм, про який ви говорили, що ти платиш спершу малі кошти, і потім в перспективі, коли йде відновлення, ти доплачуєш. Можливо, варто застосувати, поправте мене, якщо я зараз раптом критично помиляюся, інший механізм не повного продажу, а, скажімо, концесії чи інших форм державно-приватного партнерства, за яких не потрібен цілковитий продаж і водночас не потрібна там величезна сума коштів. Чи може це працювати у нас?
Е, ну, подивимося, як воно буде працювати, тому що, в принципі, в концесію у нас вже здавалися порти. У нас була така справа, порти здавалися, але поки що результатів ми, на жаль, через війну не, не змогли побачити. Е, так, е, тут, е, звичайно, що е, наскільки будуть е, інвестори добросовісними, які будуть вкладати кошти, в обіцяні кошти в ці, в ці активи, тому що може так статися, що вони просто, знаєте, за малу суму візьмуть в концесію, будуть користуватися активами, а потім не виконують свої зобов'язання. Тобто тут знову таки якість державного управління повинна бути, санкції на таких інвесторів, якщо вони беруть актив, а потім в нього не вкладають, не вкладають кошти. Тобто тут, ну, у будь-якому разі це все впирається в якість державного управління. Як, в принципі, все в нашій державі, воно впирається в якість державного управління кваліфіковано.
Ну, в контексті тієї ж приватизації вже просто намозолила язика всім фраза, що держава – це неефективний управлінець, нібито.
Ну, це не дуже правильно, це не дуже, це не завжди правда. Тому що, наприклад, об'єкти критичної інфраструктури, ну, наприклад, от що показала ця війна, там, да, що Обленерго, наприклад, так, вони все ж таки повинні, ну і взагалі історія, наприклад, таких, знаєте, монопольних, монопольних інфраструктурних об'єктів, вони все ж таки повинні бути в державних руках. Чому? Тому що держава може забезпечити рівний доступ всіх гравців, так? Ну, наприклад, припустимо, обленерго. А, а от енергетика, генерація, окрім атомної, вона повинна бути приватною. Тоді буде змагання цих людей за інвестиції саме в генерацію, так?
Угу.
І тоді держава зможе забезпечити рівний доступ, наприклад, до мереж. Тому що мережі це називається, це називається природні монополії.
Природна монополія. Ну так, одне питання генерувати, інше питання доставити до.
Так. Так, не тільки ні, ні, доступ, тут головне доступ, тому що буває так.
Ну я ж кажу, до, доступ до тих мереж, які можуть е, дозволити доставити.
Так, тому що у нас же ж у нас же от багато історій.
Угу.
Пам'ятаєте історію, коли той от Байрактар, ну цей зять Ердогана, він скаже, що з нього беруть оплату, а це зловживання монопольним становищем.
Так, з нього вимагали хабар.
Що значить? Тобто мережі, які побудовані ще за радянських часів, а взяв фактично приватний власник, так, і виставляє якісь рахунки. Тобто він а, а, фактично а, за рахунок цієї монопольної ренти, а, він заробляє собі отут от точно не зароблені гроші, тому що він же не будував ці мережі, не будував. А, а він хоче брати монопольну ренту і а, вбиває фактично промисловість в нашій країні, тому що ніхто не хоче будувати заводи, тому що треба ще платити а, оці ось рентні платежі. Тобто ми повинні завжди зважати, що держава, а, вона у все рівно завжди присутня у будь-яких, будь-яких економіках. Так? Вона або контролює за рахунок антимонопольного законодавства, або контролює в першу чергу критичну інфраструктуру.
Угу.
Ну, наприклад, в наших умовах, дивіться, ну от, коли у нас знищується інфраструктура, так, ну, наприклад, обленерго, а приватному власнику невигідно її відновлювати. Чому? Тому що, ну, скаже, ну, там, а навіщо мені це відновлювати, тому що мені це невигідно. А якщо виходити з інтересів безпеки нашої держави, вона повинна все рівно бути відновлена, вона повинна працювати, тому що це і соціальне навантаження у людей повинно бути все рівно світло, так? Це і робота промисловості, яка повинна забезпечена а, завжди е, електрикою. І тут і держава повинна встановлювати доступний тариф. Тобто в даному випадку у держави завдання не заробляти на, за рахунок одного активу, а за того, щоб працювало, щоб це працювало на економіку як в цілому.
Угу.
Або, наприклад, Укрзалізниця. Це є природний монополіст, так?
І головне завдання якого, да, не, не заробляти кошти, а забезпечувати працездатність всієї економіки.
З величезними можливостями, так.
І вона навіть може бути планово збитковим підприємством. Як, наприклад, Deutsche Bahn в Німеччині, це є державне підприємство, але у них періодично виникають великі збитки, але ж ніхто не говорить.
Ой, не нагадуйте мені про роботу Deutsche Bahn. Один раз трапилося користуватися.
Да, да, але... А... Ні, ні, тут, ну, тут ні, користуватися, але ми повинні розуміти, що такі інфраструктурні проекти, так, вони, ну, особливо, це вони, їхнє головне завдання виконувати функцію роботи всієї економіки. Так, більша частина, яка...
Ну, справді, це системоутворююча історія, це, і це зрозуміло.
Так, так.
Пане Тарасе, я хочу запитати, все-таки встигнути про іще одну річ в нашій розмові. Все ж таки про заарештоване російське майно. Воно ж є заарештоване і в Україні. І продаж передали якраз таки фонду держмайна, він самостійно вирішуватиме, що робити з цим підсанкційним майном, приватизувати, давати в оренду, залишати в управлінні. Що ви думаєте про таку можливість?
Ні, я повністю підтримую. Російського бізнесу в нашій країні взагалі не повинно бути, тому що це завжди політичний бізнес. Так, він, це не просто бізнес, а, а інструмент впливу на нашу державу, так, різними способами. У росіян же, знаєте, така хитрувата тактика була. Вони в Україні, наприклад, багато підприємств приватизовували і знищували, просто, да, просто нищили, так, це, це одне.
І просто нищили там.
Інше, вони приватизовували, наприклад, підприємства, потім з цього прибутку цих підприємств вони потім, потім фінансували різні політичні проекти в нашій державі. Тому російського бізнесу категорично не повинно бути, але проблема в тому, що він настільки системно в нашій державі знаходиться, в тому числі у вигляді іноземного бізнесу, який зареєстрований, наприклад, в Британії, на Кіпрі і так далі, що його вилучити, ну, достатньо важко. І тут же питання юридичне. Ну, припустимо, зараз ми знаємо, що якісь там підприємства, вони точно належать російському капіталу. Але оформлений він як іноземна компанія.
Угу.
І тут юридично, тут залежить все від юридичної чистоти конфіскації цих активів, бо ми зіткнемося з юридичними позовами не Росії чи їхні, чи як держави, а зіткнемося з позовами інших юрисдикцій, наприклад, британська юрисдикція, американська юрисдикція, кіпрська юрисдикція.
Ну і це величезний ризик, якщо це почне в судах розвалюватися все.
Так, це юридично, це, це повинно дуже юридично чисто зроблено, правильно, щоб ми потім ще не платили за, за це.
Угу.
Але, ну, найкращий зараз варіант – це коли воно забирається, так, але передається у управління якимось людям, які будуть займатися цими активами, будуть ними користуватися. Я, наприклад, пам'ятаю, там в Вінниці якийсь був виробник там щось порошку прального чи щось такого, от російське, там ушастий нянь чи щось таке там, да? Ну от тут питання, хто буде займатися цим підприємством, так? Чи можливо його одразу ж конфіскувати, видати його на на приватизацію, так, якщо, відповідно, це, це, це буде, ну, добре, нехай там приватним власником займається. Але я говорю, що тут багато юридичних є нюансів, які, на які завжди слід зважати.
Цікаво, хто контролюватиме ці нюанси. Тут же ж питання ще в тому, що законодавство, якісь нові законодавчі акти мають виписуватися так, щоб там не було лазівок, які іноді туди спеціально закладаються заздалегідь.
Да, на жаль, наші, наші закони спеціально так пишуться, щоб було подвійне тлумачення багатьох статей, що дає підстави потім і корупцію розводити, і потім а, а, ну, держава буде нести витрати за рахунок судових позовів.
Ну, ваш прогноз все ж таки, пане Тарасе, я нагадаю, з нами Тарас Загородній в програмі, чи спрацює приватизація, чи дасть вона нам потрібний зиск от за теперішніх і тих умов, які закладаються?
Ні, вона зараз не дасть ніякого зиску, особливо якщо воно буде проводитись під час війни, ця приватизація, тому що грошей точно не отримуємо те, те які потрібні. Ось на даний момент. І ми взагалі до приватизації не повинні ставитись, знаєте, як до як наповнення бюджету. Це нонсенс. Приватизація – це в першу чергу державна економічна політика. Так, що ми віддаємо, що іноді забираємо, тому що
Що ми віддаємо і що ми натомість, що головне, отримуємо. Це були думки Тараса Загороднього з приводу приватизації. Керуючий партнер Національної антикризової групи був з нами у програмі сьогодні ввечері.